Вітаю! Пропоную вам продовжити в'язання цієї шапки. Сьогодні ми будемо в'язати четвертий і наступні ряди. Нагадую, пряжа, яка тут використовувалася, це є стопроцентний мохер, п'ятдесят грам на двісті метрів і гачок чотири з половиною міліметра. Ця шапка на об'єм п'ятдесят шість сантиметрів. Отже, почнімо. Четвертий ряд. Ми робимо ось такий напівфабрикат. Далі стандартний стовпчик з накидом. В цю петлю ми робимо два стовпчика з накидом. Один і ще один стовпчик з накидом. Знову робимо стовпчик з накидом в одну петлю один, наступну петлю також один стовпчик з накидом. Цю петлю робимо два стовпчика з накидом. І так до кінця цього четвертого ряду. Ось ми дов'язали четвертий ряд. За дві ниточки сюди, сюди. І з цієї ж самої петлі протягуємо назад. Тепер ми робимо п'ятий ряд. Знову в'яжемо напівфабрикат і в цю ж саму петлю стовпчик з накидом, стандартний, традиційний. Один стовпчик з накидом в одну петлю, другий стовпчик з накидом в другу петлю, третій стовпчик з накидом в третю петлю. А в цю петлю ми робимо два стовпчика з накидом.
Один і в цю ж другий. І так продовжуємо до кінця цього п'ятого ряду. От я намалювала, як має йти. В шостому ряді ми маємо робити ось так, в сьомому без прибавок. Ось ми завершили п'ятий ряд. Ось тільки він має мати. І продовжуємо в'язати шостий ряд з прибавками. Спочатку ми в'яжемо оцей напівфабрикат, далі стовпчик з накидом один, а в цю петлю ми вже в'яжемо два стовпчика з накидом. Бачите, отут між галочками, отут я їх назву, третій, ми на третій в'яжемо прибавку. Далі робимо один стовпчик з накидом, ще один стовпчик з накидом, а от над цією петлею, стовпчиком з накидом, ми робимо прибавку, робимо два стовпчика з накидом. Один і ще один ту саму петлю. Ось так. Це є шостий ряд. Ми маємо пров'язати до кінця цього ряду. Ось ми й завершили шостий ряд. Ось так він має приблизно виглядати. Сьомий ряд ми робимо без прибавок. І зустрінемось на початку восьмого ряду в наступному відео. До зустрічі!